Ми живемо у час, коли машини навчаються швидше, ніж люди. Це не фантастика, це ера штучного інтелекту. Штучний інтелект уже поруч. В наших телефонах, у розумних будинках, у сервісах, якими ми користуємося щодня. Голоси в колонках відповідають на запитання, додатки підлаштовують стрічки, а програми допомагають виконати роботу швидше. Коли ти відкриваєш додаток, алгоритм формує контент під тебе. Коли ти питаєш поради, бот відповідає. Іноді ми не помічаємо, наскільки тісно інтегрований цей розум у наше повсякденне життя. Усе починається з нейронної мережі, великої системи, що аналізує дані, знаходить закономірності і робить висновки. Кожен запит, кожен клік – частина цього навчання. Так формується новий тип інтелекту. Але технологія має дві сторони. У руках відповідальних людей вона лікує, навчає, рятує життя. У руках байдужих або недбалих може перекручувати інформацію і створювати ілюзії. Віртуальні образи, синтетичні голоси, вивірені симуляції – усе це вже існує. Межа між створеним і реальним розмивається. Чим реалістичнішими стають ці створіння, тим важче відрізнити правду від вигадки. Ще одна виклик – автоматизація. Машини виконують завдання без втоми, без емоцій, без потреби в паузах. Це підвищує ефективність, але ставить питання про робочі місця та соціальні наслідки змін. Однак штучний інтелект не мусить бути загрозою. Він може стати нашим союзником, допомагати діагностувати хвороби, оптимізувати енергетику, зберігати ресурси і відкривати нові горизонти творчості. Штучний інтелект – це дзеркало людства. Він відображає те, що ми туди вкладаємо: знання і турботу, або страх і жадібність. Той напрямок, який ми оберемо сьогодні, визначить світ, у якому житимуть наші діти. Ми стоїмо на порозі нової ери. Системи, що колись були інструментами, тепер набувають масштабу і впливу. І питання не в тому, чи з'явиться інтелект. Питання в тому, чи збережемо ми людяність у світі, який сам вчиться мислити. Ми відкрили двері у світ машинного розуму. Те, що ми впустимо всередину, повернеться до нас. Якщо там буде світло, воно освітить шлях. Якщо там буде темрява, наслідки можуть бути катастрофічні. Ера штучного інтелекту. Майбутнє вже тут.